Так, шісторохтить. Так, що картонка в пакеті. Так. Ще пакет в пакеті. Ага, я поняв. Це ж якийсь дідусь і відправив. Ну, я не, не здивуюсь просто. Ну, Хто так, так ще б запакував, як якийсь дідушка? Так, а, чайка. 17 камнів. Е, приписка зроблена в СССР пилозащитні е, часи. Отак от виглядають. І ось так виглядає ззаді корпус. Окей. Механіка, не механіка, знову ж таки, не знаю. Так, наступні е, луч. Написано, що зроблено в Білорусі. Так, ззаді корпус помічений 292. Опять же, чи серійник, чи що воно таке, хрен його зна. Так, отак виглядають. Ну ці, прям, до речі, доволі непогано ще й збереглися. Так, і ще одні побіда. Так, приписок ніяких немає. Ззаді написано протиударне устройство і пилезащита. Блін, крутиться ця штука для ремішка, чуть не упали. Так виглядають. Окей. Подивимось, опять же, для мене часи це найбільший гемор. А там отака коробка вже їх лежить. А З ними складно постійно шукати якусь інформацію про них. Не зрозуміло, чи працюють, чи не працюють. Та й в цілому кому вони потрібні. Окей. Так, останнє Тоже щось важке. Прям таке. Як знаєте, гайки накидали. Sorry.